Білгород-Дністровський район займає одне з перших місць в області за кількістю дитячих правопорушень. Про це на колегії Білгород-Дністровської райдержадміністрації в травні заявив новопризначений начальник міськрайонного відділу міліції.
Що у нас великий ріст е, злочинності серед неповнолітніх. Ми займаємо чуть ли не перше місце в області.
Протягом п'яти останніх місяців на обліку районного центру соціальних служб перебувало десять підлітків, які скоїли різні правопорушення та отримали суворе покарання – умовний строк. Всього кримінальна міліція займається справами двадцяти восьми неповнолітніх з Білгорода-Дністровського та району. Це юнаки та дівчата від шістнадцяти до вісімнадцяти років. Частина з них умовно засуджені, решта очікують рішення суду або вчинили більше двох адміністративних правопорушень. Вони не завжди з неблагонадійних родин, часто ростуть і виховуються у звичайних сім'ях. Більша половина з усіх підліткових злочинів – крадіжки. Щодо району, в лідерах Старокозацька сільська рада.
Саме в Старокозацькій сільській раді проживає найбільша кількість умовно засуджених дітей, їх шість. От у таких сільських радах, як Миколаївська та Шабівська, по одній дитині, і у Випасненській сільській раді двоє дітей.
З приводу почутого висловилися чиновники та журналісти. Начальник юстиції побажав районному центру соціальних служб налагодити співпрацю з соцпрацівниками Білгорода-Дністровського. Виконуючий обов'язки голови райдержадміністрації вважає, що потрібно проводити більше заходів для дітей. А журналісти запитали, чому фахівці Центру служб для дітей, сім'ї та молоді мало співпрацюють зі ЗМІ. Ангеліна Савінкова, Вадим Тажибаєв, Бессарабия Т В.